Це страшне слово прийшла війна, ото нелюда Путіна, отих росіян. Зовуть мене Анатолій, прізвище Ісіченко, заступник директора сільськогосподарського підприємства «Гусарівське», яке знаходиться в Ізюмському районі, село Гусарівка. До війни господарство було одне із потужних господарств нашої області. У нас було в обробітку 5700 гектарів землі, було 2,5 тисячі голів великої рогатої худоби, два доїльних зали, до 200 чоловік працюючих. Виробництво продукції кожного року сягало за 100 мільйонів гривень. Бери і, як кажуть, розвивайся і досягай нових успіхів у своїй роботі. Але вони прийшли в нашу державу знищити державу, знищити людей. Окупації було село з 3 березня по 26 березня. Які звірства тут були витворені цими нелюдами. Два молодих хлопці, одного застрелили, снайпер сидів, виїхав з велосипеда, застрелили. Їде чоловік, жінка, дитина. Вони з гранатомета б'ють, убивають. На цю сторону їдуть люди, розстрелювали всіх і вся. Попросили наших хлопців прийти, каже, щось покорміть корівите. Вони їх зупинили, понадівали мішки. І сьогодні окремих не знаємо, де ці хлопці, понаходили спаленими в погрібах у людей цих хлопців. Вони так заходять, зразу танком узяв, ворота вивалив, сюди зайшли на ферму, отам сіносховища попалені, вони там костри палють, тут усе отак, для нас воно це якось дико все це. Рядом у селі стояв підрозділ 93-ї штурмової бригади «Холодний Яр». І вони як ударило, тут наші накрили їх, тут чоловік 200 побили на території ферми. Вони тут у КАМАЗи гружили, тікали від селя. Їх вибили, вони стояли за 5 кілометрів від нас. І вони обстрілювали 5,5 місяців до періоду вигнання їх із Харківської області, з Харківщини. Вони кожного дня міномети, танки б'ють, Вертольоти прилітають, як кажуть, і оце воно тут і вдень, і вночі, і оце, ото де візьми, школа розбита, наші будівлі розбиті, магазини розбиті, хати багато якось спалені, дитячий там садок, все, все, все пошкоджено. Там стоїть у нас 8 великих складських приміщень і ремонтна майстерня. Ну, ні одного немає, ні одного нема приміщення, щоб було ціле. На сьогоднішній день все розбито, все розорено. 93-я бригада стояла. Питаю в них, підморились хлопці, ви хоч відступати не думаєте? А вони кажуть, що куди відступати? Там дружина, там діти, там батьки. Отакий настрій був, як кажуть, у наших хлопців, у наших військових. Це просто герої. Вони говорили, що їх оце вибивало, цю орду, 80 чи 3 чоловіка було бійця, 26 бійців положили своє життя за звільнення нашого села. Я от усіх наших військовослужбовців, хто, як кажуть, ходить у формі, я їх називаю героями, по-іншому і не можна.